Так, всім привіт з Одеси. Ми на Привозі. Е, сьогодні у нас двадцять четверте липня. Дивіться, яка ціна на огірки. Я в шоці, якщо чесно. сімдесят гривень кілограм огірків. Огірок, звісно, шикарний, дуже класний. Видно, що свіжий, цвіточки ці є. Но сімдесят гривень кілограм. Підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть, які ціни на огірки у вас. От мені цікаво, в інших містах України теж такі ціни. Кажуть, на опті шістдесят-шістдесят п'ять гривень за кіло. Чесно, трошки мій мозг трошки в шоці. Зато помідорки, дивіться, шикарна помідорка ось в розрізі є. Помідорки навіть пахнуть, тридцять гривень кілограмчик. Якби такі огірочки були по двадцять п'ять. Ой, і диня пахне, диня тридцять п'ять. Так, кавунчик, шикарний кавун п'ятнадцять гривень. Персики тут віри по сорок гривень. Так, Іра, а по чому ці? А, тридцять гривень. тридцять гривень. Тому дивіться, кому на рагу купили кілограмчик перчика, помідорки. І хоч можна рагу баклажан, з баклажанів робити. Так, ідемо далі. Подивимося, що там далі ціни які сьогодні на Привозі. Так, а ми далі подивимося ціну на огірки. Ну, сімдесят гривень, дивіться. Тоже сімдесят. І все рам-, все одно беруть. Помідорка тридцять. Так, що тут? Кавунчик п'ятнадцять. шістдесят ось огірочок є. Так, ну, синенькі, дивіться, по тридцять гривень, дивлюся всі. Так, подивимося, що тут в Олексія. О, помідори по двадцять п'ять є, сорок. Баклажан двадцять п'ять. Угу. Кукурузка почем тринадцять. А огірок почем? шістдесят п'ять огірок. Ну, конечно, ціна на огірок, я в шоці. Ну, вже так тут е, по центральній вулиці, як з Преображенської заходити, вже пробіжуся, подивимося ціни, які тут. Так, помідорка двадцять п'ять тридцять. О, навіть по тридцять є такі розові. Так, а огірків у вас нема нормальних, да?
Ні.
Немає, дорогі. Так, синенькі по двадцять гривень. Ну, такі почистить можна взяти. І перчик. О, цей зелений такий тридцять п'ять гривень перчик.
Так. Все свіжий, да. Так, і в люди глянемо.
Хороша помідора, га?
Так, морковка, дивіться, двадцять п'ять, шикарна.
Та ні, тут нема що сьогодні снім.
Цибулька двадцять.
Тут.
О, картопля п'ятнадцять. Це все, що осталось, да, Люд?
Да, да.
Картопля класна п'ятнадцять. По п'ять кукуруза. Ну, така щось.
Щось да. Ну, остаток, остаток, остаток.
Она сварится будет. Ну да, она восстановится.
двадцять п'ять помідори.
Все хороше.
Люда, ці, ці почем? А, сорок п'ять.
сорок п'ять.
сорок п'ять ці. Крупненькі такі рожеві. А огірки де, Люд?
Огірки вже продалися. То вже не стандарт.
Це вже щось, да. По чому огірки сьогодні?
Е, У мене були такі огурчики по сорок п'ять.
Які, нормальні?
Ну, свіжі.
По сорок п'ять?
Да.
Там по сімдесят просто.
Продалися вже.
А, тому щоб знали, зразу йдете до Люди зранку і берете бігом огірки подешевше. Так, баклажани. Шикарні, дивіться.
тридцять гривень гарні.
А ну, вообще, дивіться, не порчені, шикарні баклажанчики. Руками ж можна попробувати, бо буває, пишуть, що я їх всі тут перетрогаю.
А що ж не можна? Та ні, у мене все, от вибирають.
Можна ж подивитися. Ну, вони шикарні всі, да? І перчик що ваш? тридцять п'ять. Тому шукайте Людмилу і приходьте за огірками подешевше, да? <laughs> І Даша тут є. Так, ідемо далі. Доброго дня вам. Так, дивіться, диня. Ого, така крупна динька. Тут скільки? Кілограма два? Три?
Давайте на, на сто п'ять.
Кілограма три. А пахне так двадцять п'ять гривень кілограмчик. Сливи. Сливки. По чому? тридцять гривень кілограмчик. Гарна слива. І лохина, дивіться, сто двадцять гривень кілограм. От така вона. Покажу вам зблизька її, щоб ви бачили, яка лохина по сто двадцять гривень. Тому що ціни є від ста до ста п'ятдесяти сьогодні на привозі. Да, огірочки скрізь дорогі, шістдесят-сімдесят гривень кілограм. О, дивіться, яка зв'язочка з, з кавунчика, по п'ятнадцять гривень такі кавунчики. Пишіть, які ціни у вас, от мені цікаво, по чому у вас помідори, по чому огірочки. А ось такі по сорок гривень. сорок гривень такий огірок. І картопля, дивіться, десять гривень. Ну, така дрібненька, середня така.
Так, ну і подивимося, що тут у дяді Саші є. Дядь Саш, приветик.
Здрасте, здрасте.
О, яка голубіка, дивіться. По чому?
сто тридцать.
О, сто тридцять кілограмчик. Класно, да? Можна попробовать, если что, да?
Нужно, конечно, нужно.
Можна попробовать.
Нужно.
Ммм, солодка. Так, персик. Це що, невеличкий персик, сорок гривень.
Так, це середній персик.
Середній.
Так, і цей крупний ось є.
Це білий налив?
Да. Це білий налив яблуко.
Ого, сорок гривень. І крупний п'ятдесят гривень.
п'ятдесят.
<clears throat> Так, і помідорки сорок, да? Це теж що це? По десять кукурузка. Угу. Так, ідемо далі.
Вино кахетинский.
Ну, вже і напоследок покажу вам Тараса. Тарас, привіт!
Пожалуйста.
По чому чурчхела ваша?
По пятьдесят гривен, девочки.
п'ятдесят гривень оця штучка, да?
Да.
А що там, е, грецький орех?
Грецкий орех, фундук и медальон.
І що?
Медальон.
Мін-, миндаль?
Да.
А, миндаль е, в такому е, гранатовому соку, да, вот это сок.
Да, да.
п'ятдесят гривень штучка така, дивіться, яке воно цікаве.
Очень вкусный.
Чурчхела. Так, соки, вино, сок.
И вина хороший.
Все, що хоч.
Пожалуйста, вино. Все есть.
Можна приходить пробувати, да, Тарас?
Конечно. Пробует, смакует, пожалуйста.
Пробують. О, давайте, покажіть номер.
Пожалуйста, телефон номера, пожалуйста, записывайте.
Так, Тарас, нуль дев'яносто шість сімсот п'ятнадцять двадцять вісім тридцять вісім. Можна замовляти сок, вино, да?
Да.
І цю чурчхелу теж можна відправляти?
Да, конечно.
Вона не портиться, ні?
Нет, не портится ничего, можно отправить.
А, можна і чурчхелу замовляти. Ну, а хто буде на привозі? Приходьте, пробуйте.
Пожалуйста.
Можна все попробувати, вибрати і купити.
Пожалуйста.
<laughs> Так, думаю, вам було корисно. Пишіть, що ви зараз купуєте на привозі, по чому у вас огірочки зараз, помідорчики.
Пожалуйста.
Цікаво. І що ви ще купуєте на риночках таких? Чи може ви лише повитись? Пишіть. Всім гарного дня і приходьте на привоз. Всім пока-пока.